Те, що він дешевий, це не означає, що він буде поганим. Я в свою агенцію наймаю людей, які тільки-тільки закінчили курси інтернет-маркетингу. Це, ну, must have зараз. Чи взагалі, чи може бути SMM дешево? Сумка – це класно, але їсти нема чого. Всім привіт, друзі! Мене звати Анна Лютько. Ви знову якимось дивом потрапили на мій канал, але це означає, що ми сьогодні будемо говорити про маркетинг і психологію. Саме сьогодні ми будемо говорити про таку тему, чи може бути SMM за сто баксів, за двісті баксів, чи взагалі, чи може бути SMM дешево? І якщо так, то кому це підійде, а кому ні. Полетіло. Дуже багато в інтернеті обговорюють тему, що не може бути SMM дешевим, не можуть бути послуги дешеві і так далі, п'яте, десяте. Я з цією ідеєю не згодна. Поясню чому. SMM може бути дешевим, дорогий SMM не кожному потрібен, і те, що він дешевий, це не означає, що він буде поганим. І так, давайте розбиратися по поличкам. Звісно, якщо є компанія, яка а, хоч в якої є достаток, час, а, фінанси на те, щоб робити класний SMM, то звісно, що вони будуть обирати більш дорогий. Але якщо це маленька кав'ярня, маленький якийсь бізнес, який тільки починає, і власник або він може робити SMM сам, або найняти когось, але з обмеженим бюджетом, то краще найняти. І може бути SMM дешевим. Бо є люди, які починають, і є люди, які тільки навчилися, і їм а, вони готові брати проєкти а, для того, щоб свої скіли прокачати, для того, щоб а, заробити гроші, хоча б невеликі, для того, щоб отримати стаж і досвід у цій сфері. Тому я завжди плюсую за те, що ну, не треба маленькому бізнесу, які почали відшивати, наприклад, моделі одягу. Вибачте, в мене там бутилки стріляють. Відшивати моделі одягу е, десь на зовсім, ну, навіть вдома. Їм не треба наймати SMM агентство за кілька тисяч євро на місяць. Це не потрібно е, влазити в борги і це робити. Але, звісно, що присутнім на ринку е, треба бути в медіа, в соціальних мережах. Це, ну, must have зараз. А якщо тебе там немає, то дуже важко буде зробити якийсь бізнес, особливо якщо ти бі ту сі, business to customer. А, і тоді ми кажемо про те, що, блін, або не робити взагалі, або робити, наприклад, власнику. А якщо власник ніколи в житті в своїх очах не бачив цей Інстаграм, І не кажучи вже про YouTube, TikTok і так далі. Ну, і він не може це все зробити, і нема в нього грошей. І знову ми повертаємося до теми перфекціонізму і дихотомічного мислення. Я про це вже записувала відео, можете подивитися про перфекціонізм, який шкодить тобі. Так ось, повертаючись до цього, або робити класно, типу, за три тисячі євро увесь ес ем ем, або не робити взагалі. Це дихотомічне мислення. І оскільки дуже багато людей, в них є ця установка в голові, що або типу супер, або ніяк, то ми отримуємо те, що люди просто взагалі це не роблять. І це ще дуже неправильно, коли продають а, не дуже етичні агенції, не дуже етичні спеціалісти, які розказують маленькому бізнесу, що, блін, ти підеш, зробиш собі ес ем ем за двісті баксів, і тобі зроблять його дуже погано, і взагалі результатів не буде. Ну, краще зробити на те, на що є ресурси. Зараз. Краще зробити зараз за двісті баксів. І те, що людина без досвіду тільки навчилася, не значить, що вона погано працює. Я в свою агенцію наймаю людей, які тільки-тільки закінчили курси інтернет-маркетингу від Genius Marketing. Я вважаю, що там просто чудова освіта. Я беру цих людей, вони без досвіду. Дуже багато з них або тільки після університету, або ті люди, які змінюють професію. І відповідно, що е, я цих людей десь треба довчити, десь треба підкоригувати, направити і виправити помилки. Але ну, це найкращі співробітники, які, в принципі, можуть бути. Вони роблять класно. Так, звісно, що ну, в моєму плані я можу собі дозволі-, дозволити, я вже тринадцять років працюю в маркетингу і <laughs> більше десяти з Ютубом, тому я вже все дуже добре знаю і можу роз-, можу розказати, як це робити. Але навіть е, якщо а, цієї можливості немає, приходить спеціаліст без досвіду, але з освітою, він може зробити так, можливо, типу не на мільйон переглядів, але на десять тисяч він зробить. Він зробить десять разів там по три тисячі переглядів, потім він подивиться, що йде якийсь паттерн, щось набирає більше-менше, він зробить висновки, і все одно результат буде кращий, ніж не робити нічого або робити власнику бізнесу а, цей, цей всей проєкт самостійно. І коли він взагалі не відстрелює. А ще якщо до цього додати власник бізнесу завжди немає часу, і просто взяти, блін, десь щось фоткати, як щось криво, косо викласти, бо треба, а я не знаю як, і ще й часу, бо я знаю, що мені потрібен фотосет, або фудзйомка моєї продукції, ну, моїх там продуктів, якщо це ресторан, або ще щось. Але, блін, немає на це часу. То делегуйте, не закопуйтеся в, в дихотомічне мислення. Потім, коли у вас будуть вже прибутки, ви зможете дозволити собі щось краще, а, візьмете щось краще. Знаєте, Це дуже нагадує ситуацію, коли людина тільки-тільки починає заробляти, і перше, що вона робить, це вона купує, наприклад, новий айфон, який, в принципі, для роботи не потрібен, або якусь дуже дорогу сумку, коли немає. Окей, ну, і, і потім ця людина, ну, якби, сумка – це класно, але їсти нема чого. Краще купити спочатку те, що тобі дозволяє. Ну, це вже про фінграмотність, <laughs> трошки я відходжу. Але спочатку, якщо у вас є невеличкий бізнес, вам не потрібна супер-дупер агенція. Розберіться спочатку тим, щоб зробити капітал, щоб ці витрати дві-три тисячі євро на агенцію, вони були незначними. І почніть просто з того, що найміть спеціаліста недорогого. Тому S M M може бути дешевим. Це лише ваш вибір. Кожна людина кожного дня робить вибір. Ми приходимо, є яйця більш дешеві, є більш дорогі. Наприклад, одні менше, другі більше. Кожна людина е, робить вибір. Так само, як з автівками. Люди купують авто, є авто дуже старе і дуже недороге, і є автівка Майбах. Ми завжди обираємо те, що більш підходить нам, те, що нам більше потрібно. Комусь, окей, він там один раз на місяць на дачу їздить, йому можна старий Volkswagen взяти, там дуже старий, а хтось їздить постійно ще й по там в якісь гори, де немає доріг, і там, звісно, що потрібна, ну, машина, в якої проходимість. Тому відштовхуйтеся не лише від того, що, ну, звісно, ми всі хочемо найкращий S M M у житті, ми всі хочемо е, рекламу від е, Banda Agency чи Андрія Федорова. Але не кожен може собі дозволити це, і не кожному це потрібно. Step by step. Сьогодні візьміть більш дешевий S M M і розвивайтеся. Розвивайте свій бізнес, розвивайте і покращуйте все. Як я вже казала в тому відео, краще е, погано зроблене сьогодні, ніж ідеально не зроблене ніколи. Це все, що я хотіла сказати на сьогодні. З вами була Анна Лютько. Чао!